Хочу систему вентиляції в приватному будинку. Клас, вітаю! Це правильне рішення. Система вентиляції — це завжди комфорт та здоров'я вашої родини. Бо цілодобово, в будь-яку пору року, в приміщення подається чисте та свіже повітря, та за допомогою фільтрів воно очищується. Підкреслюю, цілодобово. Як внутрі приміщення, так і повітря, яке поступає ззовні. Так який же ж перший крок? Недостатньо сказати, що хочу вентиляційну установку, наприклад, таку-то. Ні. Кожна вентиляційна установка розраховується. Розраховується вона за допомогою проєктних та проєктно-монтажних компаній. Робиться підбір обладнання. Бачите, тиск, обсяг повітря. Це все розраховує проєктно-монтажна компанія. Після чого, коли розрахували і підібрали, наприклад, таку от вентиляційну установку, що вам потрібна для вашого приватного будинку з таким витратою повітря, після цього обов'язково робиться проект. Бо це не просто встановити вентиляційну установку, вімкнути і вона буде працювати. Ні. Повітря має розподілятись по всім приміщенням вашого будинку. Це робить безпосередньо проєктувальник. От ми зараз бачимо діючий проєкт, проєктувальник його зараз робить. І отут ми бачимо частинку маленьку цього проєкту. Це і є наша вентиляційна установка. До речі, от бачите, в минулих відео я розказував, показував шумоглушники. Це є проєкт. Без проєкту розрахувати, щоб повітря дійшло від вентиляційної установки, забрало повітря ззовні та повітря доставило в іншу кімнату, без проєкту це зробити неможливо. Все розраховує проєктувальник. Після того, як проєкт вже реалізован, ви його узгодили, далі підключається монтажна компанія та виконує монтаж вентиляційного обладнання та повітропроводів у вашому приватному будинку. Тобто для того, щоб придбати вентиляційну установку, вам потрібно знайти монтажну компанію чи проєктно-монтажну компанію та обов'язково проєктувальника, який зробить такий от проєкт.